Доброго дня, діти! До нас повернулася красуня весна, і ми чекаємо повернення перелітніх птахів. Тож сьогодні в нашій майстерні я пропоную вам сконструювати з паперу гарну птаху – лелеку. Та спочатку давайте трохи дізнаємося про цього птаха. З лелекою пов'язано безліч легенд та вірувань. Птаха здавна шанували різні народи світу та присвоювали йому магічні властивості. Люди вважали лелеку символом добробуту і щасливої долі. Тож якщо на сільській хаті з'являлося гніздо, господарів чекали злагода, здоров'я та гарний урожай. Старожили переконані, що селяться лелеки тільки в хороших, працьовитих людей, а домівки злих та лінивих оминають. Лелеку завжди зображали добрим героєм у народних казках та легендах. Бусол, жабоїд, веселик, гайстер, чорногуз, як тільки не називають лелеку в різних регіонах України. На Житомирщині існує повір'я, що лелеки мають людські імена, тож якщо покликати птаха його іменем, він неодмінно поверне голову. А в стародавній Греції, побачивши першого лелеку, неодмінно треба було опускатися на коліна. А в Німеччині свято вірили, якщо дівчина навесні вперше зустріне пару лелек, неодмінно цього року стане заміжньою. Жителі Марокко вважали, що лелеки – це люди, що прилітають з далекого острова у вигляді птахів, а повертаються знову, набувають людську подобу. У Молдові лелека – це символ виноградарства. За легендою, лелеки в дзьобах принесли воїнам, які були оточені в фортеці без їжі та води, виноград з полів рідної країни, тим самим зберегли їм життя. Схожа українська легенда розповідає, що лелеки принесли виноград запоріжцям, яких заточили до татарської в'язниці. Турки вірили, що лелече гнездо поруч – це оберіг від блискавок і пожеж. Поляки переконані, що ці птахи кружляють в небі, розганяють дощові хмари. Вірмени вважали лелеку священним птахом, що захищає поля і приносить тепло. Зображення лелеки прикрашали герби багатьох українських міст. Ось така незвичайна птаха – лелека. Ось такого птаха ми, ми будемо з вами сьогодні конструювати. Для того, щоб зробити таку птаху, нам треба взяти аркуш білого паперу, загинаємо його, робимо трикутник і гарно робимо лінію згибу. Тепер беремо ножиці і зайве відрізаємо.
Після того, як ми з вами відріжемо зайве, аркуш паперу покладемо перед собою лінію згибу. Поставимо на відстані два пальчика і за пальчиками поставимо крапочку. І від цієї крапки ми проводимо лінію, це буде у нас дзьоб, потім голову і шию. Тепер беремо ножиці і по контуру все це вирізаємо. Обережно по контуру. Ось таким чином. Так. Тепер нам треба зробити невеличкі надрізи по краям аркуша паперу. Спочатку з однієї сторони похилі такі лінії ми з вами зробимо, надріжемо. І так само ми з вами зробимо з іншої сторони. Тепер нам треба розкрити наш аркуш паперу і там, де ми з вами вирізали, загнути на низ. І края, тільки краєчки намазуємо клеєм, і края кути наші ми з вами склеїмо, підрівняємо і склеїмо. Таким чином ми з вами бачимо, що у нас вийшло два великих крила. Тепер ми перевертаємо нашого птаха і намазуємо клеєм по половинкам, які ми з вами вирізали. І склеюємо їх. Подивіться, у нас з вами вийшла лелека. Тепер нам треба її розфарбувати. Беремо червоний колір та пензлик і червоним кольором розфарбуємо дзьоб нашого птаха. Спочатку з одного боку, а потім перевернемо і розфарбуємо з іншого боку, ось таким чином. Так. Тепер візьмемо чорний колір і ватну паличку, для того, щоб було краще нам намалювати очі. Малюємо спочатку з однієї сторони кружечок і з іншого боку, ось таким чином. Тепер беремо пензлик і розфарбовуємо края нашого птаха, крила нашого птаха. Ось так набираємо фарбу і розфарбовуємо тільки края наших крил, обережно перевертаючи його по колу. Так ми з вами розфарбуємо спочатку одне крило, а потім таким же чином ми з вами розфарбуємо і інше крило.
Ось така лелека у нас з вами вийшла. Подивіться, ми з вами її сконструювали і розфарбували. Ну, а я вам кажу сьогодні до побачення, до нових зустрічей в нашій майстерні.